Які два відомі футболісти пропустять матч Україна-Бельгія? Несподівана публічна критика зірки збірної України від головного тренера. Віталій Миколенко потрапив на перегляд топ-клубу АПЛ. Названо, стільки отримає Реал Мадрид від літнього трансферу Андрія Луніна. А також черговий гол за Байєр від Артема Степанова. Та як в збірній України підкололи Артема Довбика. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Артем Довбик відзначився своїм 10-м голом у серії А, який підняв його Рому на сьому сходинку турнірної таблиці. До зони Ліги чемпіонів вовкам не вистачає всього 4 очок. Але, незважаючи на це, по Артему знову прийшла нова хвиля критики. Цього разу форварда збірної України розкритикували головний тренер Клаудіо Раньєрі та екс-форвард збірної Італії Франческо Граціані. А тренер взагалі здивував своєю відвертістю, зважаючи на те, що лише кілька днів тому говорив, що всі проблеми команди не вийдуть за межі роздягальні. Я багато чого очікую від нього. Артем має реагувати і показувати, який він гравець. Я вірю в нього, і він повинен вірити в нас. У нас агресивна манера гри. І я сказав Довбику, щоб він думав про те, як він грає, а не тільки про голи. Якщо він думає тільки про голи, то це погано. Якщо ти не даєш мені ані гри, ані голів, це розчаровує. Артем повинен боротися, як і всі. Я не хочу вірити, що він здався, але він повинен довести мені це на тренуваннях. Якщо він здасться, у мене є 25 інших футболістів, які хочуть грати. Довбик – це хлопець, якому потрібні любов і розуміння. Команда і я даємо йому це. Я підбадьорюю його, тому що нападник по праву живе заради гола. Але я сказав йому, що це не все, що має значення. Потрібно також добре грати і докладати зусиль. Цитує Раньєрі, дає Рома ТВ. Ще гостріше висловився чемпіон світу. Як тип центрального нападника він мені не подобається, тому що він передбачуваний. В основному використовує ліву ногу, не тисне, не штовхається, не дуже настирливий у футбольному плані. Я говорив те ж саме про Джеко, і хоча між ними величезна різниця, якби у Довбика була моя настирливість під воротами, він би забив удвічі більше голів. Цитує Граціані Іл Романіста. Ну а поки що Артем Довбик став жертвою жартів у збірній. Форварда зустріли в аеропорту з табличкою «Добвік», що стало відсилкою до помилки Роми у 14-му турі серії А проти Аталанти. Тоді Артем став жертвою необачності працівників клубу, адже на його футболці було написано прізвище з помилкою.
В Дженоа ж навпаки всі в захваті від форми, в якій після надскладної травми повернувся Руслан Маліновський. Головний тренер Патрік Вієйра заявив: приємно бачити Маліновського на полі. Він дуже гарно віддавав передачі. І перший асист був прекрасним, і другий також. Він показав якість у цих двох голах, але я все ще хочу більшого й очікую, що він заб'є більше голів і зробить більше гольових передач, тому що він важливий гравець. Маліновський – це гравець світового рівня. Він демонструє свою індивідуальність та фізичні якості. Але він все ще не готовий на 100%, хоч і прогресує з кожним тижнем. Цитує Вієйру СОС Фанта. Воротар Нікола Леалі також не приховував своєї радості від такого підсилення. У Маліновського є великий досвід, і я думаю, що він знає, як впоратися з моментом. У нього є чудові якості, і ми з ним близькі. Руслан взагалі має фундаментальне значення для нас. За ці місяці він добре попрацював над поверненням. Ми повністю його підтримуємо, бо знаємо, що він у будь-який момент може змінити ситуацію на полі. Цитує Леалі Бонкальчо Атуті. Подякував за два асисти Руслана і автор переможного дубля Фабіо Міретті, який зазначив, що ці голи повністю заслуга Маліновського. Ну а обговорюємо ми всі ці новини за підтримки партнера проекту про футбол Фавбет. Свій п'ятий гол в останніх чотирьох матчах за молодіжку Байера забив Артем Степанов.
Jetzt mal ein langer Ball Richtung Stepanov, der schüttet sie alle ab, immer noch Stepanov! 12. Spielminute, Bayer 04 führt mit 1:0. Sechstes Saisontor in der Hauptrunde für Stepanov.
Колишній форвард «Динамо» та збірної України Артем Бєсєдін відзначився першим голом за чеський Лішень. Його команда здобула перемогу з рахунком 2-1.
Uvidíme, co teď, protože přichází další centr a teď už se Besedin hlavice dostává, dává gól, jeho první trefa v dresu Líšně. Artyom Besedin.
Гол у Косово на рахунку екс-півзахисника Олександрії та сина Руслана Костишина Дениса, який перебрався до цього чемпіонату лише взимку. Також він потрапив до символічної збірної туру.
Para mundësi që ju vjen intelektualët e dërgojnë topin në rrjetë. Kostishin ka shënuar.
Чергове іноземне видання випустило статтю щодо потенційного літнього трансферу Андрія Луніна. Як і раніше, мова йде про Манчестер Юнайтед. Цього разу про це написали El Gol Digital. Там не лише повідомили про те, що між сторонами вже відбулися перші контакти, а й навіть розкрили фінансову сторону можливої угоди. Мова йде про шалені цифри в районі 60-80 мільйонів євро. Раніше вже стало відомо, що Реал готовий продати Андрія у разі гарної пропозиції. Кандидати для заміни там вже знайдені. Може змінити команду і Віталій Миколенко. За його грою нещодавно спостерігали скаути Тоттенгема. Шпори підшукують кандидата для конкуренції на лівому фланзі захисту. Окрім Віталія, англійці також стежать за Гутьєресом із Жирони та Аїт Нурі з Вулвс. Однак раніше повідомлялося, що Миколенко – один із небагатьох футболістів Евертона, навколо якого спробують будувати оновлену версію ірисок. Нещодавно клуб з Ліверпуля отримав нових власників, які пообіцяли значні фінансові вливання вже цього літа. Збірна Бельгії зазнала серйозних кадрових втрат перед поєдинком з Україною. Через пошкодження розташування команди покинули зірка Лейпцига Лой Опенда та захисник Фулхема Тімоті Кастань. На їхні місця викликані Бачуаї та Альда Хіла. Сам поєдинок відбудеться вже через 2 дні, 20 березня. В минулому відео згаданим був Войцех Щесни. Саме поляк встиг пограти за Арсенал, Рому, Ювентус та Барселону. Ну а цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.